Раз витріс, два витріс. Тільки поставив і знов. От чисто в онлайні, дивіться. Виключаємо. Знімаємо. Беремо цю сіточку. Демонтую. Витріс. Чиста сіточка. Це вже от рідина відфільтрована. Кислота мається на увазі. Бачите, сітка чиста. Фіксую. Не здуло. І включаємо знову. І знову вилітає. От така от фігня. І так само редукційно змінює положення туди-сюди. От тільки що перед вами витріс. І знов поприлітало. Коротше, ще не добився того, щоб нічого не вилітало. От вже десь годину буздрю, і от вилітає, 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 вилітає. І немає ні краю, ні кінця. Так, вентилятор ще не включався, в салоні вже тепло. Давай тако. Десь попробуємо, щоб було видно. Захопити ракурс 30. В якомусь місці з 37, бо тут з жалюзі міряю. Давай тако прикрию, якщо може краще відображалося. 38, 40, 41 градус, коротше. Ну, це я намагаюся захопити жалюзу. Коротше, близько 40 градусів. О, 40 градусів. Так що пічка гріє точно так само і там далі. Міряємо. Захоплюємо 41 градус. Ну, має бути тепло.